Доброго дня, дорогі глядачі, живі люди, люди, які думають, що вони люди, а вони фізособи, в статусі фізособи, хоча з вигляду вони як люди. От записую вам відео, сонце заходить, в мене тут такі поділки на чолі <laughs> від жалюзів. Може, то ступені розуму, не знаю. Одним словом, дуже актуально на сьогоднішній день є така тема про ТЦК, тобто колишні воєнкомати. Воєнкомати, як там, військові комісаріати вже ліквідовані в 17-му році ще. Зараз є ТЦК, які ніде не зареєстровані. Я спеціально дзвонив на YouControl при двох працівниках того ж ТЦК, які мені вручали повістку. Там є на печатці код. Я при них подзвонив на YouControl, то те саме, що Міністерство юстиції. От вони сказали, що такої організації зареєстрованої ніде нема. Тобто, подумайте самі, в них повноважень немає ніяких. Я не проти ЗСУ, я маю на увазі, що все має бути законно. Чому так зроблено? Напевно, для того, щоб потім, ну, знаєте, помити руки від того всього. Ми тут ні при чим, ви самі прийшли, ми вам повістку вручили, а повістка — це є запрошення, запрошення і не інакше. Тому що як може якась фірма, яка ніде не зареєстрована, вручати вам і примушувати вас до чогось? Вас просто беруть на роботу. Ви підписуєте договір. Ну, я думаю, що ви можете і його і не підписувати, і якщо хочете, можете. Там є, значить, як написано, вам належить з'явитися, ми вам пропонуємо з'явитися. Ну, в деяких областях інакше, в деяких районах по-своєму, там то є фількіна грамота, я вам скажу так. Для того є, взагалі, щоб боронити край, для того має бути армія. Як казав президент Зеленський ще, напевно, в травні, що у нас 700-тисячна армія. Ну, де та армія, не знаю, якщо зараз повістки носять кожен день, їм платять гроші, вони її відробляють, вони мусять роздавати повістки. От. Значить, от на село моє ближнє 60 повісток принесли. Це ж практично що всім, всім молодим. Перед тим в літі 120, то саме село. Там ж нікого не лишиться. Як то так? Ну, ви розумієте. Дивіться, є один закон, про який ніхто чомусь не говорить. Я передивився вже, ну, час від часу дивився, так як багато хто з вас, на всякі блогерів, правознавців, там, юристів, про різне розказують. Є один закон, про який ніхто ні разу не говорив. Він підписаний Зеленським і має гербову печатку. Президент України, герб. Я вам зараз його покажу в комп'ютері. Переверну на другий бік. Тут він чомусь є без печатки. Тут він є без печатки, але, дивіться, От він є. Без печатки, без підпису. Але я маю його в телефоні з печаткою і з підписом. Я потім зроблю скріншот і в кінці його або на початок вставлю. От, і тут і саме головне, дивіться, як він називається. Можете собі кожен написати. Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Все чітко, все ясно. Дивіться. Все дуже просто. Так, цитуючи акт збройної агресії Російської Федерації проти Совєту України, то все ясно. Дивіться, другий цей, показую стрілочкою, другий абзац. Беручи до уваги прагнення цивільних осіб до активної участі у національному спротиві, супротиві мало бути. Далі, тут кома. Прагнучи захистити життя. Ага, чекайте, я не доказав нормально. Дивіться, беручи до уваги прагнення цивільних осіб, тобто фізичних осіб, з якими ніхто не рахується. От хочеш воювати, йди, йди, гарматне м'ясо, йди. Йди за гроші, ми тобі дамо гроші, ти не задурно йдеш, гинути, гинути, бо то більше нічого я не скажу. Практично просто так. До уваги прагнення цивільних осіб, можна тут поставити кому, цивільних та або та фізичних осіб до активної участі у національному супротиві, тобто прагнуть брати участь, кома, прагнучи захистити життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку людини як найвищої соціальної цінності. Розумієте? Фізичні особи практично зобов'язані йти захищати здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпеку людини як найвищої соціальної цінності. Ви розумієте? Все написано в самому головному законі. Дивіться. І не треба вишукувати там що, як то. Але звертається, це є для тих, хто усвідомив, що він не фізична особа. Фізична особа боїться всього, боїться цивільної особи в військовій формі, боїться в тій чорній формі, де пише поліс там на їхніх тих жетонах. От, не треба нікого боятися. От два, ще раз читаємо. Беручи до уваги прагнення цивільних осіб до активної участі у національному супротиві, кома, прагнучи захистити життя, здоров'я і честь, і гідність, недоторканність і безпеку людини як найвищої соціальної цінності. Тепер дивіться, тут ще є от, все, починається стаття перша. У період дії воєнного стану громадяни України, це третій статус, цивільні особи були тут у нас. Ну, де вони? Цивільні особи, потім захищають людину, а громадяни України, все Україна написана не великими буквами, а Україна, хто мене розуміє, то зрозуміє, так як має бути. Україна, не корпорація. Громадяни України Кома, а також іноземці. Іноземці то є фізособи. Ну, іноземці то є, можна сказати, всі, хто живуть в Україні. Та особи без громадянства. Ну, тут також можна всіх під <laughs> без громадянства, які на, що там пише, на законних підставах перебувають на території України, знову ж таки України, правильно? Далі, цивільні особи. Ну, правильно я кажу, всі фізичні особи. Можуть брати участь у відсічі та стримуванні збройної агресії. Можуть брати участь. Розумієте? Тут вони вон на горі прагнуть. Якщо прагнуть, то йдіть. Тут ви можете брати участь. Ну ніхто вас не заставляє. От скачайте собі цей закон, зробіть собі скріншот в телефоні, носіть з собою. От. Все. Більше нема про що говорити. Тут, коротше, роздають всім зброю, хто хоче, можна мати свою. Траля-ля, траля-ля. От. Київ. 3 березня. Бачите, після ще тиждень після тільки нападу москалів зразу видали президент такий. От. Тут кажуть, в мене є він з підписом і з печаткою. Хто такий знайде, то буде вже молодець, буде мати з собою, тому що буде сильний, сильний документ. То, що тут би мало писати Володимир Зеленський, ну він ніде так не пише. Сюди В. Зеленський, то ми теж не знаємо, хто тут такий В. Зеленський. Ну, нехай буде президент, будемо рахувати, що все правильно. От, закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Бачите, цивільних осіб. Не людей, не громадян, а цивільних осіб. Всіх практично, крім людей. А людей захищають. Ви, словом, ви побачили. От і все. Наразі дуже дякую за увагу. Пишіть в коментарях, може я щось помиляюся, може вже хтось говорив про цей закон. Я, може, пропустив. Так, всім дякую. До побачення.